Всім привіт! Сьогодні поговоримо про любовні романи. Оця героїня, вона така сучка та принцеса, і мені дуже подобається цей троп. Я це не люблю як в житті. Взагалі ця серія – це один величезний для мене red flag. Що вважаєте неприпустимим у жанрі любовних романів? Я підгледіла цей тег на каналі у Маші Reading Mary. Я залишаю в описі посилання на її відео, і якщо вам сподобався цей тег і ви захочете зняти відос, то запрошую вас прийняти участь. Мені дуже сподобались ці питання, Маша сама зробила цей тег. І я зараз якраз таки в такому стані, що читаю доволі багато, як на мене, любовних романів. І тому хочу про них поговорити. І перед тим, як почнемо, обов'язково розкажіть, чи любите ви цей жанр, яких авторів ви любите, і от, наприклад, яку книгу ви можете порекомендувати почитати. Які сюжетні тропи любовних романів подобаються вам найбільше? Я довго думала над цим першим питанням, поверталась до нього, закреслювала, перекреслювала, переробляла. І я обрала три тропи, які мені, в принципі, подобаються. Взагалі, хочу одразу сказати, що я не так багато читаю романтичної літератури, я дуже багато дивлюсь відосів, де дівчата читають, де дівчата обговорюють ці книжки, але сама я дуже рідко таке читаю. Через те, що в мене бракує досвіду в таких книжках, я не зовсім ще розумію, чи це мої остаточні вподобання, чи все ж таки мені треба ще більше прочитати різних любовних романів, щоб зрозуміти, що мені подобається. Але я зрозуміла, що мені дуже подобається Bodyguard Romance, особливо я зараз читаю серію Twisted by Ana Huang, і Twisted Games, там якраз таки Bodyguard та принцеса, і мені дуже подобається цей троп. В принципі, я зрозуміла, що доволі цікаво від ворогів до коханців, але щоб при цьому було обґрунтовано, чому вони ненавидять один одного, щоб був такий tension, і поступово вони ставали друзями і коханцями. Ну і непогано fake dating, коли їм треба якось викручуватися, грати парочку, а потім вони поступово закохуються в один одного. Які тропи подобаються найменше? І от з цим пунктом мені якраз таки було найлегше, тому що я розумію, що мені не подобається. Точно не подобається любовний трикутник, коли герой чи героїня обирають серед декількох а, учасників, героїв. І я це не люблю як в житті, так і в книгах. От мені це взагалі не подобається, і в фільмах мені таке теж не подобається. Одне діло, коли там одразу зрозуміло, що, наприклад, оця героїня, вона така сучка і погана, а інша героїня, вона наша головна, і зрозуміло, що герой буде з нею. Тут, в принципі, легше. Але якщо дивитися на любовні романи, де все не так просто, і герої багатошарові, можна так сказати, розкриваються їх персонажі, розкривається їх проблематика, То тут набагато важче обрати і для мене, і для героя чи героїні, і тому мені таке не подобається. Хоча мені цікаво було б почитати гарем. Я читала мангу, але мені здається, це не, не рахується. А от зараз доволі популярні є серії, і я бачила на тік, в Тіктоку навіть рекомендувала дівчата, тому хочеться от таке почитати. А також мені не подобаються аб'юзивні стосунки з насиллям. Оце одразу Haunting і Haunting Adeline, яка у нас буде перекладатися букшефом, якщо не помиляюсь. Я розумію, що ця книга, взагалі ця серія, це один величезний для мене red flag, але при цьому я чомусь хочу почитати. Напевно, через те, щоб сказати, що це гівно. Не подобається, коли є зрада, ну і не дуже подобається, коли є інстакохання. Тобто герої закохуються буквально отак на перших сторінках, без якогось сюжету, без якоїсь динаміки. І це під настрій буває, але зазвичай мені таке не заходить. Історичні чи сучасні любовні романи. Одразу скажу, що сучасні, тому що саме цих я читала найбільше. З історичних я читала Outlander, дивилася Outlander, і вона мені не сподобалась. Дивилася Бріджертонів, мені подобається таке дивитися, але читати якось не тягне. І я давно хочу прочитати оцю книгу, на жаль, назву зараз не пригадаю. Її радила A Clockwork Reader, і вона сказала, що це дуже класний історичний любовний роман, дуже класно прописано все, а в мене, в принципі, з нею схожі думки на ті чи інші історії чи книги, не на всі, але все ж таки я довіряю її смаку і сподіваюся, що це буде класний такий історичний е, любовний роман. Що вважаєте неприпустимим у жанрі любовних романів? Тут, напевно, я скажу, що як і з усіма книгами, все допустимо, допоки людям це подобається. Але при цьому мені не подобається насилля, хоча я розумію, який зараз тренд в книгах любовних романів, і мафія, насилля, це все дуже популярне, dark romance, в принципі. А наскільки я знаю, в, в Adeline оцій, там є сексуальне рабство і начебто насилля над дівчатами молоденькими, і тому от це, мені здається, взагалі не повинно бути в літературі. Або, наприклад, коли вікова різниця, ну, дуже величезна, і героїня, наприклад, чи герой там вісімнадцяти-сімнадцятирічний, а партнер чи партнерка, вони набагато старші, там десь тридцять років. Мені здається, що якраз таки цей gap, це як великий саме через те, що один з героїв вони ще не сформувалися, тому що замолоді. Хоча є люди, які їм це подобається, тому не засуджую. А, ну і ще хотіла сказати, що якщо говорити про жорстокість, то жорстокість заради жорстокості, тому що це його збуджує, теж мені не подобається. І коли героїня повністю залежна від свого, від свого хлопця чи коханця, коли він каже їй, що робити, що вдягати, що вона його, його власність, мені це теж не подобається. А з яким жанром добре поєднуються любовні романи? Я вважаю, що з усім, і якщо це класно вплетено, то нема різниці. Я спочатку хотіла сказати, що фентезі, а потім зрозуміла, що я якраз таки любовне фентезі не дуже рідко читаю. Все ж таки, принаймні зараз, на цьому етапі, я більше читаю звичайні любовні романи в сучасному сетінгу. Улюблений автор любовних романів. І тут мені дуже важко було, тому що Я, якщо і знайомилась, то буквально там з декількома книгами, а то і з однією книгою однієї авторки, і далі йду щось нове читати. Давно дуже мені подобалась Джоджо Мойс, я дуже багато її книжок прочитала, але після цього я вже якось зупинилась трішки. Також я прочитала тільки одну книгу Марія Запата, але вона мені дуже сподобалась. Це було того року, і це була книга Dear Aaron. Переписка між дівчиною і хлопцем, який служить у війську. Було дуже романтично читати, прикольно. Мені сподобались герої, і я хочу почитати інші твори Марія Запати, бо кажуть, що вони прикольні. І мені здається, що мені дуже сподобається Емілі Генрі. Принаймні, я дуже хочу прочитати її «Пляжне чтиво» і Book Lovers, якщо я не помиляюся, ці дві книги мене дуже цікавлять. Чи потрібні, чи подобаються вам дорослі сцени у любовних романах? Це залежить від того, наскільки ти вайбишся з цими сценами, які прописала авторка. Бо бувають сцени, наприклад, останнє, що можу згадати, це книга Icebreaker, яка дуже багатьом сподобалась. Мені вона не зайшла якраз таки через те, що мені не сподобалося, як написані ці любовні сцени гарячі. Я розумію, можливо, це сталося через те, що я слухала аудіоформат. Буквально вчора дочитала книгу Hooked, і я першу половину слухала в аудіоформаті. Любовні сцени мені взагалі не сподобалися, другу частину я дочитувала вже так в електронці, і були непогані. Тому це залежить від того, як це прописано, чи йде тобі в це в настрій, і я нічого не маю проти любовних сцен. Що псує жанр? Напевно, для мене це якраз таки ті сюжетні тропи, які мені не заходять. Це любовний трикутник, аб'юз, зрада, інстакохання. Ну і також мені не подобається, коли герої, в них є проблема, і вся ця проблема, вона тільки через те, що вони не можуть один з одним поговорити. Я це не люблю, в принципі, в будь-яких книгах, а в любовних романах, мені здається, це дуже видно через те, що якраз таки все зав'язано на їх стосунках. Що збагачує цей жанр. І мені здається, це якраз таки глибина в стосунках, коли це не просто він мені сподобався, я хочу з ним переспати. Знайомство з цим хлопцем, намагання зрозуміти його, можливо, якісь травми вони проговорюють один з одним, підіймають якісь інші питання, починають дорослішати, коли пізнають один одного. Оце от дуже цікаво. І мені здається, саме через це мені романи Емілі Генрі зайдуть. Три улюблені любовні романи. Мені дуже сподобався такий він любовний роман і при цьому детектив, який я прочитала нещодавно і розкажу в прочитаному зовсім скоро, Dial A for Aunties. Було дуже весело, і при цьому мені сподобалась хімія між головними героями. Також я вже згадувала сьогодні Dear Aaron by Mariana Zapata. В нас, на жаль, ця книга не перекладена. І, в принципі, з того, що мені сподобалося, я майже прочитала, це серія Plated Prisoner, Raven Kennedy, Guilt. Перша книга. Ви знаєте, я вже говорила не раз на своєму каналі, що ця серія от якось запала мені в душу. Але ще от я зараз читаю Twisted серію, і вона от щось торкає в мені. Мені подобаються ці герої, мені подобається, що в нас всі герої, вони плюс-мінус з'являються так чи інакше в усіх чотирьох книгах, і оце прикольно. Але при цьому різні парочки, різні проблеми, різні стосунки. Три відомі книги, яким не вистачає любовної лінії. Її там замало чи взагалі немає. Я скажу, що не знаю такої книги. Взагалі, доволі часто я не сильно звертаю чи увагу на те, чи є там любовна лінія, чи немає, але я подивилася свій Goodreads, і за останні декілька років я не можу пригадати хоча б однієї книги, яка б мені не сподобалась через те, що там немає любовної лінії. Якби ви писали любовний роман, про що він був би? Мені здається, я би писала про важкість стосунків. Мені здається, це не було б щось легке, це було би, можливо, на основі історії з, з мого життя, з життя моїх знайомих, подруг, з якимись переживаннями, великою кількістю психологізму і, напевно, трішки гарячими сценами, але це якби я вміла писати. Ну і останнє питання. Чому ви полюбили цей жанр і читаєте такі книги? Я зрозуміла, що мені дуже подобається цей жанр, тому що він мене відволікає. Відмінно від звичайних книжок, художньої просто літератури, які я можу читати там тиждень, два тижні, навіть більше, то ці книги я можу прочитати буквально за день, особливо якщо вони легко читаються, якщо вони легко написані, якщо подобається сюжет, а навіть якщо сюжет не дуже подобається, але це легко написано, ти можеш прочитати книгу за день. І оце дуже підкупає. Зараз я якраз таки в тому е- стані, коли за декілька днів прочитала якраз таки декілька книжок. Це якось навіть мотивує читати далі, і я розумію, що в мене от зараз цей період, я його пройду, потім буду читати вже більш серйозну літературу, потім знов перемкнусь на щось легке і отак от буду себе розряджати потихеньку. Ну, я взагалі за те, щоб підтримувати всі читацькі смаки, і якщо людям це подобається, якщо особливо зараз людям це допомагає, то чому б не підтримати і не порадіти за людей, і не спробувати самим. Я хочу подякувати Маші за те, що вона придумала такий тег, він мені дуже сподобався, от якось прийшов мені зараз в настрій. Тому дякую тобі величезно, не забудьте подивитися її відос. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!